Так, здорово.
Толком.
Ребят, знаєте, коли треба готувати санки? Коли треба готувати санки? Правильно, літом. Чому? Тому що так треба. Ребята, хто умний, той пойме. Хто не умний, той не пойме. Значить, ребятки, я б на вашому місці, от ви скажете: "Вова, навіщо ти їх привіз?" Я скажу, я привіз, тому що поки є, треба брати. Поки вони стоять, считай за даром. Считай, що даром це, ребята. Надо просто взяти і хай воно буде. По-перше, це кабеля наші подарункові, які ми даримо до повербанків. До кожного повербанкові я дарую оцей кабель в подарунок безкоштовно. USB на Type-C. Це кабель для зарядки вашого любимого телефона. По-друге, оце все це безперебойнички, ребята. І знаєте, навіщо я їх набрав? Тому що зимою їх не буде, ребятки. І правильно мене знайомі питають, кажуть: "Чуєш, Вова, там що є? Бо оце ж з таким літом я на зиму лучше приготовлюся". Лучше ти приготуєшся на зиму. А тепер показую, як їх використовувати. Ось дивіться. Зараз у мене я хочу плінтуса поставити у себе в кабінеті, бо у мене єдина комната, в яку я ще плінтусів не зробив. А зараз всім хочеться Wi-Fi. Всім хочеться на Wi-Fi, щоб бути. Тому що я відключив інтернет, все ось. Wi-Fi у мене відключений, переноска відключена. Стіл по центру комнати стоїть, мені ніяк тут робити. А всім хочеться Wi-Fi. Ось. Беру одну штучку, розпаковую. Чим те розпакувати? Паузу. Розпаковую і ложу дітворі, щоб тут одна штучка була. Так само у мене камери відеонаблюдення для роутерів, камер відеонаблюдення, телефонів, любої техніки, любого чого, короче, пригождається. Це в нас безперебойник. Він може вам питати без електрики вашу електрику. Вот. Називається міні-упс безперебойник. Оце ось класна тема. Ось у мене выход 12 вольтовий йде. У мене роутер 12 вольт 1 ампер. 1 амперний роутер. І ось комплект кабелів. Дивися, що я делаю. Бачиш, у мене ось дві стиковки таких. Іди сюди. Іди сюди. Вот. Я беру 12 вольтову, упіхаю ось сюди одним кінцем, а ось сюди другим кінцем. І роутер запускається. А інтернет мені в хату подається по оптоволокну. Оце ось оптоволокно. Оце ось длинний оцей шланг. Оцей шланг — це оптичний шланг. Його переламувати не можна об коліно, бо інтернету не буде. Поняли?
Оце іде термінал, який його розшифровує і передає по цій ниточці от сюди. Сигнальчик. А тут сигнальчик уже пускається на роутер. Так от, оцю фігню теж треба запитати. Оцю фігню беремо і теж запитуємо. У нас кабель роздвоєний. Раз, всунув. І тепер ждем. У нас зараз це все запуститься, і я зараз буду тут бити плінтуса, стрім запущу. А у дітей у мене буде Wi-Fi скоростний. Поняли? Оце для чого безперебойник использується. А коли в тебе є в мережі питання, ти просто береш цей безперебойничок, ось о, підрубаєш до такого блочка питання, ось береш блочок питання, ось о. Це з роутера блочок питання, ось о. Врубаєш ось сюди, in, вход. І тоді, коли електрика буде, він сам себе підзарядить. Поняли? Коли я в розетку втикну, він себе підзарядить. Чого називається безперебойник? Ось, пожалуйста, дивись, ось безперебойничок лежить. Ось у нас оптоволокно, ось у нас роутер. Причому потужний роутер. І ось у нас по цьому йде інтернет в хату. Розеток немає, розетки всі воно виключені. Стіл тут ізолірований, він отрізаний від всього, бо я по периметру буду плінтуса робити, поняли? Все, нема тут нічого, питання нема. Ось, пожалуйста, обновляю, дивися. Ось по Wi-Fi під'єднаний. У мене Wi-Fi називається King Aura. Ну да, королевська аура називається. І ось тобі, пожалуйста. Давай промотаємось начало. Дивися. Качество ставимо 4К. Ось тобі відео в 4К в ютубчику. Пожалуйста. Що хочеш, все таще.
Зараз будемо кіношку дивитися.
Да. І діти можуть спокійно собі кіношку дивитися на Wi-Fi, а я собі робити строїтельні роботи. Або якщо світла немає, вирубили світло, якщо блекаути почнуться, теж оце сама незамінима вещь. Якщо в когось такої коробочки вдома немає, просто купіть її одну, хай лежить. Я кажу, зараз її можна купити за даром. Потім хрен її знайдеш. Так що заказуйте, поки є. Все, пока.